Дня.
Доброго дня, Валерія.
Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко.
Ми в дев'ятнадцятому році останнє були без бороди ще було.
Так, в моєму кабінеті. Без бороди ще був.
І ви спілкувалися російською. Зараз будемо українською.
Так, зараз українською.
Посла Ф Р Н в Україні Анку Фельдгузен у стінах центру «ЯМаріуполь» особисто зустрічає Вадим Бойченко. Міський голова Маріуполя розповідає про перший хаб для мешканців наразі окупованого міста, який після повномасштабної агресії відкрився саме у Дніпрі.
Починали з того, що нам міська рада надала бібліотеку, і ми майже рік були в бібліотеці в центральній. А потім ми вже розуміли, ну, що ми стаємо більшими, ширшими, і нам треба трошки бути ширше з точки зору будівлі. Ми е, взяли цю будівлю в оренду.
У центрі надають гуманітарну підтримку переселенцям. Тут працюють юристи, психологи та медпрацівники. У розпорядженні гостей також пральня, послуги швачки та салон краси. Діти відвідують розвиваючі заняття, працює клуб для літніх людей. Завдяки співпраці з німецьким урядом маріупольців у центрі ще й працевлаштовують.
Ми просто хотіли допомогти тимчасово переміщеним особам. Ми мали цей досвід, що зробити для них. І перш за все знайти їм роботу, тому що люди, їм треба дати як сенс в житті.
Опинившись у Дніпрі, кухарка з тридцятип'ятирічним стажем Інна Бобровська завітала до центру.
Ребята мені в центрі сказали, що ми знайдемо тобі роботу, не переживай. Ми знайдемо і, ви знаєте, в такий короткий час зателефонували, зателефонували, сказали: "Інна, надо, є робота, іди", я пішла.
Наразі жінка-шеф в італійському ресторані.
Мої хазяїва італійці, вони такі вимогливі, такі те саме вивчали, всьому навчили і сказали, що давай ти та, яка нам треба.
Міський голова Маріуполя каже, розвитком проєкту задоволений.
шістдесят два відсотки працевлаштованих маріупольців. Це дві тисячі двісті плюс людей, які знайшли роботу в не тільки в Дніпрі, в різних містах України, де сьогодні перебувають наші маріупольці. Сьогодні ми маємо, коли ми починали, мали триста вакансій, сьогодні ми маємо п'ять тисяч вакансій. І сьогодні люди, які чекають працевлаштування, це тисячу людей. Тобто ми для кожного маємо п'ять пропозицій.
Віднедавна маріупольцям допомагають отримати державну компенсацію за ту шкоду, яку їм завдала Росія.
Держава сьогодні піклується, ми маємо можливість сьогодні допомагати. Я дуже задоволений співпраці з німецьким урядом, я дуже задоволений співпраці з міжнародними партнерами, я дуже задоволений співпраці сьогодні з, з містом Дніпро, з, з паном Філатовим. І сьогодні, ну, ми відчуваємо цю підтримку, цю допомогу з кожного напрямку, міжнародні партнери і місто Дніпро. Дякую вам.
Наразі у шістнадцяти українських містах працює двадцять один центр «ЯМаріуполь».